Не пробачу нікому
Щомісяця у Лубнах проходить акція,
неповинних ні в чому, не пробачу ніколи,
яка нагадує про те, що багато полонених і зниклих безвісти містян, яких пам'ятають рідні і близькі. Тому люди виходять і говорять: поверніть героя, щоб нагадати, тому що ці люди не можуть самі про себе сказати. Місія рідних говорити, не мовчати, повертати. Якщо люди в полоні, то з полону. Якщо зниклі безвісти, то дізнатися правду про тих, хто зник, але він не забутий. На плакатах, на прапорах молоді обличчя, обличчя, які захищали наш край, рідну землю. І таких дуже багато. Їх чекають. Рідним не байдуже, зниклі на Курщині, в інших місцях, з різних військових частин. Але доля одна. Сьогодні, крім акції хвилини пам'яті, пам'яті про цих людей, буде автопробіг, який відбудеться відразу після завершення акції. Болить. Пам'ять не означає, що вона завершиться, поки долю кожного цього, цього воїна не буде відомо, рідні не заспокояться, тому що вони мають бути серед нас. Сини, батьки, брати, племінники, всі вони тут. І про всіх них є надія згадати і повернути додому. З цією метою тут всі ці люди, з цією метою організовується акція. І яка радість, коли хтось із воїнів все-таки ж повертається на рідну землю, до рідних. Тому хочеться сказати, тримайтеся словами пісні. Ми всі наші вдома, але донька чекає тата.
Можна вас?
Будемо і ми разом з прапором надії, з прапором України чекати цих воїнів. Адже
Я голос
безвісти зниклі зробили все можливе для нас.